Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, якщо замовник відхилив всі тендерні пропозиції, які є для цього підстави. Всі ці підстави прописані детально у пункті 44 постанови 1178, де замовник відхиляє тендерну пропозицію з зазначенням аргументації в електронній системі закупівель. І дійсно, буквально такі пункти передбачають, що замовник зобов'язаний відхилити тендерну пропозицію, а не вчиняє це на власний розсуд. Отже, якщо учасник процедури закупівлі підпадає під підстави, встановлені пунктом 47 цих особливостей, його пропозицію потрібно відхилити. Якщо він зазначив недостовірну інформацію, яка є суттєвою для визначення результатів відкритих торгів, його також відхиляють. Не надав забезпечення тендерної пропозиції – це пряме відхилення. Не виправив виявлені замовником після розкриття тендерних пропозицій невідповідності протягом 24 годин, його потрібно відхилити. Не надав обґрунтування аномально низької ціни тендерної пропозиції протягом строку, визначеному цією постановою, також це відхилення. Визначив конфіденційну інформацію, що не може бути визначена конфіденційною, його також потрібно відхилити. І це ще не все. Слухайте далі, буде цікаво.